Отже, дівчатка, що таке купон? Купон — це отаке все виткане. Тільки вирізаємо і шиємо. Що треба, доробляємо. Це не парча, воно досить тонке. Грецька тканина. Ну, священники її, грецьку тканину таку, люблять. Так. Це для фелону тканина. О, вже з витканими хрестами. Там, де має бути. Ось. Оце купон. Тільки кажете, які розміри, вирізаємо і шиємо. Ну і маємо ще на облачення ось такої тканини, теж грецької.